Слава Ісусу Христу! По милості Господній ми зараз зібрані тут, і нас багато. Нам дорога в небо. Слава Богу нашому. Сьогодні до мене, до нас ми сиділи з братом, підходить брат і каже: ви гості, а я і не знаю, що мені сказати. Я коли як не було війни, дуже часто проповідував про те, що ми тут странники, пришельці на цій землі. Ми тут странствуємо, наше жительство на небесах. А коли настала війна і так сталося, що ми попали в окупацію, ми виїхали, остались без нічого. І тепер ми дійсно стали странниками. Як брат передо мною проповідував, що люди виїжджають, нічого не, не взяли. Ми так само приїхали в те місто, у нас не було нічого. Виїжджали звідти, забрали троє своїх дітей, і опять у нас не було нічого. Ми странники тут на цій землі і пришельці. Якщо ми цього не зрозуміємо зараз, якщо ми не будемо готові до цього зараз, то коли прийде випробування, ви самі себе не взнаєте, як ви себе будете вести. Тому що ми можемо про себе мріяти багато, і в Біблії написано, не, не мечтайте о собі, браття. Ми можемо мріяти, ми можемо думати, як ми будемо там поводити себе, а що буде, якщо до мене прийдуть, і багато кажуть, а що, що ти будеш робити, якщо до тебе прийдуть з автоматами додому? Що ти будеш робити? Але ви знаєте, брати і сестри, в Біблії написано так, що живущий під кровом Всевишнього, під сенью Всемогущого покоїться. Слава Господу! І те, що Господь допусте, більше цього ворог переступити не може. Це дай амінь. Наскільки Господь допустить і наскільки ти вірний Господу, наскільки Господь і буде за тебе заботитися. І не треба думати там, що щось случиться, переживати про те, чого не було. Я хочу вам сказати, це істина, дай амінь. Коли у нас трепет, коли ми переживаємо за те, чого ще не сталося, це прийшов дьявол. Знайте це. Що прийшов дьявол, щоб украсти, вбити, погубити, щоб ви трепетали за те, чого не було. Щоб ми мали ужас в серці, щоб ми ждали якогось числа, двадцять четвертого чи ще якого-то. Наше жительство на небесах. Написано в Біблії, що не бійтесь, навіть тих, хто буде убивати ваше тіло. В Біблії написано, що навіть волос з вашої голови не пропаде. Сьогодні ми були на другому зібранні, і брат зачитував одне із моїх любимих місць з Біблії. Він казав, це про Місаха, Сідраха і Авденаго.
Ви знаєте, що зараз весь мир лежить во злі. І зараз тьма, як ніколи, огортає всю землю. Сейчас тьма, і старається тьма проникнути в наші серця, поселить в нас ненависть, месть, зло, неприязнь, нелюбов, не мир, непрощення. Але Бог у нас зовсім не такий. Бог нас учить, щоб ми любили ворогів наших, щоб ми благословляли тих, хто проклинає нас, благотворили тим, хто ненавидить нас, і благословляли всіх обіжаючих нас, гонящих нас. Це так нас Біблія вчить. І зараз сатана хоче окутати наші душі тьмою, щоб ми були переможені. Але в Біблії написано, щоб не будьте побіждені злом, але побіждайте зло добром. Якщо нас зло переможе, якщо ми станемо злі, якщо той світ, який в нас, стане тьмою, то яка ж тоді тьма? Яка вона тьма тоді? Якщо ми тут світильник на цій землі, то ми повинні світити, то ми повинні любити і любов'ю возвіщати Царство Боже. То, що написано в Біблії, ніщо нечисте, воно не війде в Царство Небесне. І ми всі тут сидимо і зібралися в ім'я Ісуса Христа, і Господь каже, де двоє чи троє зібрані в ім'я Моє, там і я посеред вас. І Господь зараз тут. Кожне серце зараз перед Господом предстало. Ми тут не просто зібрались, тому що ми приходимо сюди в суботу, в неділю, в понеділок, і майже кожен день тут хтось є. Ми не повинні приходити сюди по обикновенню. Одного разу були в зібранні в Запоріжжі, і брат каже, завтра будуть гості з Америки. І сразу куча народу прийшло, американці приїжджають. А то, що кожного разу Господь Ісус на цьому місці, як то воно, ну, привикли, ми по обикновенню приходимо. Діла, заботи, ми прийшли, пішли, отбули, помолились, поспівали і пішли. А як американці приїжджають, оце да, треба прийти, що ж то вони скажуть нам. І ви знаєте, браття, Господь то Він все бачить, Він знає кожне серце, Він знає наші душі, і Він буде судити намірення сердечні, те, що в наших серцях є, те, які ми є перед Господом поістині. Ми можемо бути з виду благочестиві, можемо з виду бути гарні, християни, але що нас робить християнами?
В цей час ізобіліє зараз є, у всіх є ізобіліє. І ви знаєте, браття і сестри, в цьому ізобілії сатана питається у нас дещо украсти. Коли у нас є все, коли у нас ізобіліє, і ми перестаємо надіятись на Бога. Ми надіємося на які-то земні блага, на які-то фінанси, на зв'язі, на других людей, на знакомства. Сатана хоче украсти у нас іще дещо. Він хоче у нас украсти совість. Щоб наша совість була спалена, то що багато людей раді оцих благ вони переступають свою совість і починають робити, щоб що-то придбати, починають ходити путями кривими, щоб придбати що-то від цього світа. Але Господь хоче, щоб ми були прямі, то що Церква Божа є столб і утверждення істини. В ній є да і амінь, в ній немає того да-да, нет-нет. Написано, що все, що да буде у вас да-да, а нет-нет, а все, що сверх того, все це від лукавого. А сатана хоче зараз, щоб ми поклонились йому, щоб ми вроді були віруючими, але робили те, що він хоче. І одного разу приїхав до нас брат, і він таке запитання задав. Каже, церква, ви знаєте, хто самий віруючий? І сестри ж там кажуть, та браття, служителя почали версії. І він каже, самі віруючі – це біси. Так написано в Біблії, що і біси вірують і трепещуть, що вони точно знають, що їм приготовлена погибель. Так що одне діло бути віруючим, а друге діло бути віруючим, у якого є совість, у якого є любов, у якого є надія, у якого є чистота і святість. То, що написано, ніщо нечисте не може війти в Царство Боже. І ось у нас так сталося, що ми виїхали, теж не було нічого. На кого нам надіятися було? І це було непросто. Я хочу трохи засвідкувати, як ми виїхали. В общем, зайшла Росія, все, ми оказались в окупації з дружиною, троє дітей, дівчата такі ще, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять років. І починаються мислі. Сатана починає посилати мислі, що буде, а як вони прийдуть п'яні з автоматами, а що буде? І починає, я чувствую, як починає сатана дійствувати в моєму серці. Цього ще не було, але воно вже почало дійствувати, оця тьма почала огортати моє серце, і я почувствував, як мене заповнює гнів і зло. І я тоді поняв, що прийшов дьявол. І я тоді все оставив во ім'я Ісуса Христа, я не приймаю, то що почали йти такі страшні темні мислі. І ще того, що не сталося.
І Господь наповнив таким миром. І то, що воно приближалось, було страшно, але коли зайшла Росія і все стало, ми просто предали себе в руки Господу. Стало взагалі свободно, стало легко, свободно. Ми дітей предупредили, що ми можемо загинути, ми йдемо до Бога, у нас все хорошо, ми люди неба. Тут все воно временно, тимчасово. І діти спокійні, і ми спокійні. І так ми проживали там більше місяця в окупації, жили і переживали, як приходили з обисками там, як вертольоти наші два збили, там хлопці, які потікали, вони шукали хлопців наших. Обиски приходили дома, робили там, і що-то забирали у нас. І ми надіялись на Господа. Надіялись на Господа. Одного разу прийшли з автоматами, кажуть, нам треба ваш мотоцикл. Я кажу, ну що ж, треба, беріть. Викотив його, пилячку витер, завів йому, беріть. Отдав і все. Думаю, ну що ж зробити, що я буду казати. Смирився, у мене була одна мисль, що ж буде далі, поїдуть за моїми дівчатами. Я просто смирився в своєму серці. І ви знаєте, через чотири години мені вернули цей мотоцикл, привезли, навіть спасибо сказали ще. Я говорю, Господи, ти великий, на тебе надіючися, він постижений не буде. Звісно, зараз його то вже украли, той мотоцикл. Ну, факт в тому, що як Господь нас вчив, як Господь нас вчив, і що Господь каже, що надіючися на нього постижений не буде. І одного разу моє серце, я почувствував, почало горіти. Чувствую, отак от горить, як ото йшли браття в Емаус і кажуть, не горело ли серце наше? Я чувствую, серце моє горить, я чувствую, надо їхати. Вже наші всі брати там, хто був з Гуляйполя, повиїжджали, ми остались в окупації, ні зв'язі толком не було, ні світа, ні води, і воно дуже важко було зв'язатися. І я чувствую отак в серці моєму, я почав дзвонити, дзвоню, не можу там дозвонитися до одного брата. І потім Господь так устроїв, устроїв, думаю, просто позвоню до другого брата. Заліз на горище, переговорів, там связь дуже погана. На горищі переговорний пункт, там тайно все, щоб вже ж ніхто не, не бачив, не знав, то що це ж страшне діло. Заліз і позвонив йому, він каже, оцей брат якраз тут. І я з ним договорився, він каже, в Пологах буде автоколона, ми будемо вести там, виїжджайте туди, добирайтесь, і оттуда ми вас підхватимо.
І це Господь зробив так, ми не знали, що цього, ми ж на самому передку, там у нас ці позиції стоять. Ми ж то цього не знали, що якраз пару днів там був зелений коридор дали. Нам же ж ніхто не об'являв, що дали зелений коридор і що буде виїзд цей. Тож не було можна, можливості виїхати. А це якраз цей був зелений коридор, і ми виїхали вообще по милості Господній, що ми проїхали через всі блокпости. Господь так нас зберіг, теж ми. Були у мене вагання, чи брати мені інструмент з собою, а що взяти там, а шуруповерт, може які там інструменти для строительства, а як виживати. Думаю, ну якщо я странник і пришелець, нічого не буду брати, хай уже буду на милость Господню, душу свою дітей беру, та і все, дружину, їдемо. Все, нічого не взяли, виїхали, Бог нас вивів оттуда, приїхали сюди, Господь нас тут зустрів. Господь із вашої церкви, сім'я є одна, яка нас приютила, яка послужила своїм іменням тут, поки ми не знайшли дом, де ми можемо пожити. Господь нас благословив усім, і інструмент уже потихоньку почав прикупляти, і все воно почало устроятися. Тому Господь, Він вірний. Ми боїмося того, чого ще не було, і його, возможно, і не буде. А у нас є надія на Господа, є путь наш в небеса. Ми тут всі странники і пришельці, поістині вам кажу. Ви не знаєте, що з вами завтра буде. Але вам треба приготувати душі свої сьогодні до того, що буде завтра. То, що завтра не в нашій власті. Якщо наші світильники не будуть горящі, якщо у нас не будуть наші ноги обуті, пояса припоясані, якщо в наших руках не буде посохів, якщо ми не будемо готові, то ми можемо просто розбитися, коли прийде іспитання. І я хочу зачитати це Євангеліє від Луки, дванадцята глава, двадцять другий віршик. І промовив він учням своїм: через це кажу вам, не журіться про життя, що ви будете їсти, ні про тіло, у що ви зодягнетесь, бо більше від їжі життя, а тіло від одягу. Погляньте на гайвороння, що не сіють, не жнуть, нема в них комори, ні клуні, проте Бог їх годує, скільки ж більше за птахів ви варті. Хто ж із вас, коли журиться, добавити може до зросту свого? Додай ліктя одного. Тож коли ви найменшого не подолаєте, то чого ж ви про інше клопочетесь?
І ми повинні розуміти, що ми з вами жителі неба. Ми сюди нічого в цей світ не принесли, нічого не можемо і винести. І якщо ми серця наші приліпимо тут, якщо наше сокровище буде тут на землі, то ми там не будемо мати нічого. Але нам Господь каже, щоб ми збирали сокровище на небесах, щоб ми благословляли, щоб ми помагали ближнім, щоб ми бачили Ісуса Христа в кожному із рядом сидящих, щоб ми не були просто ті, які зібрались тут, побули, розійшлись і навіть і поприветствувати, може, хто кого не хоче. Але ми тіло Ісуса Христа. Господь наш глава є, ми церква, тіло Ісуса Христа. Ми єдино всі повинні бути. Зараз, коли ізобілія цього немає, але люди там, де немає зараз ізобілія, але є опасність для життя, вони зараз об'єднуються, вони зараз прибувають, пламеніють в постах, в молитвах, вони зараз збираються там в два, в три потока, багато людей збирається в церквах, там, де було дуже небагато людей. І люди зараз пламеніють. Тож давайте не чекати, поки місь тут почнеться щось. Але об'єднуватись зараз, наповнюватись любов'ю, миром, наповнюватись тими благами, які Господь нам дає. Господь нам дав усе, у нас все є, все є потрібне для життя, для благочестя, для того, щоб ми могли чимось послужити кому. Хтось молитвою, хтось фінансами, хтось, може, будинком, хтось якими-то другими матеріальними віщами. Ми всі одне тіло. Якщо ми будемо служити один одному, то це будемо виконувати волю Божу. А якщо ми будемо жити тільки для себе, то куди ми дойдемо? Хай Господь благословить всіх нас в ім'я Ісуса Христа. І я б хотів би, щоб ми зараз піднялись і помолились, щоб Господь наповнив наші серця благодаттю, так, як Він хоче, не так, як ми думаємо, не так, як ми розуміємо, але так, як Господь хоче цього в ім'я Ісуса Христа. Господь.